Доброго дня, шановні колеги, дорогі викладачі, любі друзі. Сьогодні на методичному семінарі я розповім вам про а, творчий шлях а, оркестру, колективу оркестру а, Харківської дитячої школи мистецтв номер два. А, е, і розповім я коротко про історію, про те, як ми працюємо зараз, як працювали раніше, і яке важливе значення має а, праця у часи військового стану. Отже, цей колектив з'явився в нашій школі у дві тисячі п'ятнадцятому році на базі тих учнів, які о, навчались в той час. Зараз вони вже випускники, деякі з них вже е, навчаються в інших вузах, грають в оркестрах інших, хто, хто о, виїхав за кордон. Але саме головне те, що діти е, займаються музикою. Отже, цей оркестр почав свою діяльність ще в мирні часи, е, е, бо е, тоді була можливість не тільки грати у стінах школи та в заходах міста, десь в торгових центрах, а, а також у звітних концертах та у конкурсах. Цей оркестр забагато має нагород вже на сьогоденний час, незважаючи на те, що ми пережили е, таке захворювання, як ковід, е, та військовий стан. О, нібито казалося, що діти е, не мають такої можливості, але ні, навпаки, вони прагнуть. І це дуже добре, що діти, наша творча молодь сьогодні прагне до роботи у оркестрі. Отже, на сьогодення ми маємо двадцять нагород, та нагород, ці нагороди це на тих конкурсах, які оркестр мав таку можливість грати на сцені, а також дистанційні конкурси. Зараз ми працюємо дистанційно, а, працюємо за а, напрацьовуванні керівника, то, тобі ж мене. Я працюю кожен рік, декілька партитур аранжую, набираю та а, друкую. Друкую або в електронному вигляді надсилаю своїм учням та, та тим ілюстраторам, які бажають приймати участь. Ще до, мені дуже радісно від того, що в оркестрі грають не тільки учні, але випускники, викладачі, також приєднуються люди з інших музичних шкіл. Хто, хтось грає Має бажати приймати участь у оркестрі ті учні, які знаходяться у Франції, у Голландії, в Канаді, в Литві та в декількох регіонах нашої рідної України. А, це дуже добре, що сьогодні діти бажають, прагнуть. Це свідчить про це, що їх психологічний стан дуже наполегливий, дуже вони, вони вірять в те, що ми можемо працювати, можемо існувати далі, і ми на це маємо право. То, а, тож діти прагнуть до групових занять. На жаль, ми не можемо зараз займатися у відкритому, а, до, до школи не можемо приходити, але цікаво те, що вони вивчають самостійно, самостійно партії. До речі, ми потім робимо з цих партій десь сводку якусь та працюємо з звукорежисурою та відеорежисурою. У нас є викладач, який володіє, володіє цими технологіями. Не можу сказати, що все в нас гладко виходить, але є така тенденція, що ми зможемо. І, і ми перемагаємо самих себе, проходячи деякі складності. Складності у виховному процесі, складності в умовах, деякі живуть в прифронтових регіонів. І я підкреслюю, діти грають, грають і вірять в те, що, що в них все вийде. А я не, не, ну, я вірю теж в це, що ми зможемо прожити ці роки, і буде у нас ще мирний час. Ми ще вийдемо на сцену, ми ще покажемо свій, свій майстерність, не тільки викладачі, але й учні. Ще корисне те, що це бачить наша творча молодь. А вже діти, які, яким по сім-десять років, деякі вже хочуть грати, але ще не мають поки що технічних таких навичок ігрових. Але і таких я дітей долучаю до оркестру грати на шумових інструментів. Наш оркестр сприймає усі види різних музичних інструментів, всі відділи. Також у нас з задоволенням приймає участь народний відділ, не тільки духовий, але й народний відділ. Тому ми сьогодні працюємо а, всі разом і долучаємося до цієї роботи. Також е, хочу сказати, е, що це необхідна сьогодні мета не тільки для навча... для тих дітей, які навчаються, але й для тих, хто е, не може, не має такої можливості. Це культурне підвищення цих стану. Це продовжування того процесуального моменту, на що діти сперечаються, діти можуть да, показати себе і десь проявити себе, бо в них є маленька така Божа іскорка, яка, яка їх зцілює на те, щоб вони потім будуть грати, вони обов'язково будуть грати. Я дуже вдячний тим людям, які долучаються до цього процесу. Це свідчить про те, що цікавість нашого народу сьогодні живе, культура живе і буде жити. Це люди, які живуть серцем, любов'ю живуть, які не мають у душі собі ні, ані краплі ненависті, ні краплі зла, тому що їхні душі, вони виховані у умовах, в умовах культури, в умовах прагнення, якесь вираження мислів, музичних мислень ще з дитинства. І це завдяки тим людям, які себе віддають цій роботи. Тому ж джаз-оркестр сьогодні охоплює майже світ. Я чув, щось про нас вже знають і теж у Сполучених Штатах Америки, десь у європейських державах я чув, чув, що вже про нас знають. Також є в нас один, один виконавець, який грає на бас-гітарі. Він живе зараз у Арабських Еміратах, тому він ще до війни ще туди від'їхав, тому що так склалися умови, обставини, що його родина туди переїхала. Тому я бажаю вам зараз прослуховувати декілька творів, які ми напрацювали за ці роки, а також твір, який ми вам продемонструємо, який ми зробили в прошлий рік. Декілька були творів, які ми не виносили на сцену, але ми грали їх у класі, у залі. Ті, що хочу додати, що ті учні, які ще не мають таких навичок, вони теж вивчають партію, але поки що вони не входять до концертного складу, тому що вже декілька є моментів, це постанова звуку, це технічні які, якісь навички, бо це спеціальність, так, це в них буде ще свій час. Це зірки, які ще не зійшли на концертну сцену, але вони вже готуються до цього, тому вони бачать, яких, які ті дітей чують, які вже на сьогоднішній день вже грають, і а, вони а, цим перехоплюють цей обмін, цей обмін, досвід роботи, навичок і а, подражають цим людям, які Це насправді показує. Тому я бажаю вам, дорогі друзі, шановне журі, щоб приємного прослуховування, бажаю миру та любові, щоб ми навчилися у десь декілька умовах поважати, любити один одного та підтримувати одного. Зараз це такий час, це психологічна складна обставина не тільки для дітей, але, підкреслюю, ще і для і викладачів, і для дорослих. Тому не можна від, відокремлювати. Ми всі живі люди, і ми всі, ми всі маємо такі, кожен свій характер, своє сприйняття світу. Але взагалі ми знаємо одне, що ми повинні зберігати свою культуру, повинні зберігати свої навички, своє місце роботи. Ми повинні допомагати один одному, не тільки на словах, але ділом, ділом, і не боятися цих складностей, бо ці складності – це є шанс до, і не тільки до власного розвитку, але й для духовного розвитку, не тільки в навчальному процесі, але і у своєму житті. І якщо придивитися, то можна побачити, що людина, яка навчалася в музичній школі, яка почула, пропустила через своє серце все, всі свої, всі свої переживання, так сказані, всі на свій досвід, і все проносив в своє життя. І бачиш, які вони роблять поступки. Вони зовсім інші, вони добрі, вони вірять у Бога, вони прагнуть принести не тільки, да, в культуру, але й в своїй житті, і в своєму житті добро. Тому дякую вам за увагу та бажаю приємного прослуховування. Дякую.